Живеш, живеш, а потім раз і обірвалася нитка життя. Підсковзнувся у ванні, упав та вдарився. Був і нема вже. Осталася ще тепла постіль, на якій ти спав, чашка з недопитим чаєм на столі. Годину тому ти держав її в руці, а зараз лежиш і не дихаєш. Залишився комп'ютер включений, де хтось пише тобі повідомлення. Через деякий час розривається телефон, бо тобі телефонують, а вже ти не можеш підняти трубку. Ти лежиш на холодному кахелі і вже не зможеш відповісти. Якась людина хоче сказати завтра тобі щось дуже важливе, але це вже не важливо. Поки не стало запізно, цінуйте життя, говоріть про свої почуття, робіть добрі справи. Життя у нас одне.